Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Заявляє Міністерство оборони Російської Федерації, що з сімнадцятого на вісімнадцяте листопада в бік тимчасово окупованого Криму летіли дві протикорабельні ракети «Нептун». Ну, звісно, Міноборони Росії повідомляє, що все збили, хоча в Севастополі кажуть, що лунали вибухи. Будемо стежити за інформацією, що міняється і чи є справді якісь прильоти. Нагадаю вам, що, власне, Чорноморський флот Російської Федерації є скованим. Відповідно, до речі, як аргумент скованості і нейтралізації Чорноморського флоту, це кажуть наші західні партнери, і, відповідно, військові чини в Сполучених Штатах Америки. Вони повідомляють наступне, що якщо дивитися на війну України проти Росії, то, можливо, дехто і не бачить, наскільки феноменальне є досягнення Збройних сил України, тому що не маючи ні жодного корабля, не маючи жодного підводного човна, Україна зуміла боротися проти Чорноморського флоту Російської Федерації. Більше того, зуміла його, ну, не перемогти, але от я ж кажу, так, нейтралізувати. Тому що, я нагадаю вам, після влучання в їхні десантні кораблі, в хімовози, нагадаю, так, ми влучали, відповідно, зальоти наших дронів надводних в бухту Севастопольську. Зрозуміло, що Росія не могла не відвести свій флот, і тепер він в своїй левовій частині базується в Новоросійську, відповідно, вже на своїй території. Ну і також хочу вам нагадати, що були удари по Курському залізничному вокзалу. Курський залізничний вокзал – це є Курська область, зрозуміло, так, це є північ від України, і регулярно туди долітають наші безпілотники. Чому ми б'ємо по залізниці в Курську неодноразово, там вагони сходили, нагадаю вам. Чому ми б'ємо по залізничному вокзалу? Тому що це є критична логістика, це є логістика, призначена для постачання всього необхідного на війну. А якщо ми розуміємо Курськ, це далі йде Білгородська область, це є Валуйки, і це все прямує безпосередньо на Куп'янсько-Лиманський фронт. Ну, відповідно, далі при необхідності вони можуть це перекидати і на в бік на Донбас, так, це є і Бахмутський напрямок, Білогорівка Луганської області, і Авдіївка. Тому розуміємо, що саме ці безпілотники б'ють в критичну інфраструктуру. Влучання були, ну, скажімо так, адміністрація Курської області каже наступне, що влучання були в районі залізничного вокзалу, нібито все знову ж таки збили, але влучання попереднього разу були в покрівлю, і відповідно це змусило їх трішки призупинити рух через цю станцію. Якщо говорити загалом про Авдіївський плацдарм, зараз ми більше про це поговоримо з нашим наступним гостем, але ситуація навколо Авдіївки непроста, тому що, розуміємо, Владимир Путін двічі приїжджав в Ростов, в штаб, зустрічався з Герасимовим, зустрічався з Шойгу, і вони проговорювали там, очевидно, наступальні дії на Авдіївку. Авдіївка і весь цей штурм, м'ясний штурм, до речі, так, тому що техніку росіяни не кидають на цьому напрямку, адже з десятого жовтня втратили дуже багато її там. Відповідно, намагаються все свіжомобілізованими, різною солянкою е, заходити з півночі і з півдня. Ситуація справді непроста, тому що зараз йдуть активні бойові дії в районі Красногорівки, і, відповідно, ворог намагається просунутися в Критичну інфраструктуру на північ від Авдіївки. Це є Авдіївський коксохімічний завод, це є промислова зона. Дехто порівнює цю зону разом е, з Азовсталлю на Маріуполі. Е, ну, е, важко це порівняти, але порівнюють, очевидно, з якого боку, що це саме є така монолітна структура, де є і підземні багато ходів, і укриттів. Що хочу вам сказати, що в нас є трішки перевага на цьому напрямку, тому що захід для росіян це є чотири по рельєфу, чотири кілометри, куди вони можуть просуватися в бік наших позицій. А наш плацдарм ширший є, в два рази більше, орієнтовно сім-вісім кілометрів. Відповідно, ми з більшого ракурсу можемо бити по їхніх позиціях. Але за рахунок того, що в них більше живої сили, вони по залізниці, яка йде з Авдіївки і аж до Очеретуватого і далі в бік Бахмуту. От, власне, по цій залізниці росіяни намагаються закріпитися. Наша артилерія не дає їм опанувати ці позиції, на яких вони, відповідно, базуються. Більше того, вам скажу, що якщо рухатись південніше від Авдіївки по фронту, є напрямки на Горлівку. Вже два дні говорять і наші бійці, і пабліки росіян про те, що є з боку Шумів рух в бік населеного пункту Горлівка. Рельєфно дуже зручна Горлівка, аби далі продовжити свої наступальні е, дії, як мінімум в трьох напрямків. Ну, відповідно, є зрушення на південь від Бахмуту, це і Кліщіївка, Андріївка. Суть, суть в чому, що останні півтора тижні росіяни намагались контратакувати і справді збільшили там свою чисельність. Але зараз в нас є просування. Ну і казав я вам, так, у нас є просування на лівому березі від Дніпра, десять квадратних кілометрів зуміли Збройні сили України закріпити за собою.